Це учні початкових класів ліцею «Центр надії» в Рівному. З двадцять першого жовтня вони харчуються безкоштовно. Для цього держава виділила два мільярди гривень на їжу для українських школярів.
До двадцять першого жовтня безкоштовно харчувалися у нас лише дітки пільгових категорій відповідно до наказу управління освіти Рівненської міської ради. А з двадцять першого жовтня з ініціативи президента України, уряду, ми маємо можливість надавати безкоштовне харчування одноразове усім учням перших-четвертих класів.
Зі слів підприємиці, відповідальної за харчування в ліцеї, всі учні їдять з меню примірника Євгена Клопотенка.
Затверджено Держпродслужбою, воно виставляється у нас на сайті закладу, і ми щодня по ньому готуємо. Тобто у нас гарячий сніданок і гарячий обід. Перша страва гаряча, салат, ну, гарнір, м'ясне, напій, хліб.
В ліцеї «Центр надії» меню є щосезонним, ба більше, страви готують дієтичні. Сьогодні на сніданок у школярів булгур, биток зі свинини та вітамінний салат.
Наприклад, осінню у нас більше огірки, помідори входять в страви. Зимове меню більш буде відрізнятися у нас, будуть тушковані овочі, салати з буряка, з капусти.
Загалом ця державна субвенція є одним із кроків реформи, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Її мета – забезпечити школярів якісною їжею, сформувати у них культуру здорового харчування. Вам подобається, як вам? До кінця року у держбюджеті для Рівненщини передбачено сто сім з половиною мільйонів гривень. Таким чином вдасться охопити п'ятдесят дев'ять тисяч дітей. п'ятдесят громад області вже долучилися до безкоштовного харчування. Незабаром доєднаються до цього процесу ще чотирнадцять територіальних громад. Там зараз або тривають канікули, або ще не завершені тендерні процедури. Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.